Привіт, Водолії! Рада вас бачити. Я підготувала для вас таро-розклад на серпень, який допоможе зрозуміти вам, які сфери будуть активні в серпні і як пройти цей місяць з максимальною користю для себе. Розпочинаємо ми з загальної енергії місяця. І у нас тут шістка кубків. Шістка кубків – це карта ностальгії, спогадів, повернення до минулого. Тобто у серпні можуть з'явитися люди з давнього життя, відновитися якісь стосунки або спливти старі мрії. Може знову захотітися займатися чимось, чим ви хотіли займатися в дитинстві, знову спробувати якесь хобі, або відновити спілкування з кимось з дитинства, можливо, піти на зустріч однокласників, однокурсників і так далі. Тому місяць серпень для вас такий трошки з ноткою ностальгії, можливо, через ретроградний Меркурій, а можливо, і просто так. У роботі та реалізації у нас карта Жриця. По карті Жриця все не зовсім очевидно. У роботі і в своїй реалізації ви йдете за інтуїцією, а не за логікою. І по цій карті ще можуть бути якісь процеси, які приховані, про які ви ще не знаєте. Тобто щось може коїтися у вас за спиною. Тому дуже важливо дослухатися до внутрішнього голосу, і він підкаже вам напрям. Не поспішайте з будь-якими фінансовими рішеннями, добре їх зважуйте, аналізуйте і давайте собі час на обміркування. Ну, ви, в принципі, дуже добре слухаєте свою інтуїцію, але не кваптеся. По жриці нам треба взяти паузу, час на обміркування. У стосунках, емоціях та близькому оточенні у нас карта Сімка жезлів. Вона говорить про те, що можуть виникати у цій сфері ситуації, в яких доведеться відстоювати себе, відстоювати свої межі або навіть своє право бути почутим. Ваша позиція має значення, тому не здавайтеся і відстоюйте свою думку у важливих для вас питаннях. Тому що, можливо, комусь, захочеться <laughs> трошки вас задвінуть в цій сфері. У здоров'ї у нас трійка кубків. Трійка кубків – це Карта радості, яка говорить, що і ваш ресурс серпня у радості, у спілкуванні, у легкості. Потанцюйте, зустріньтеся з друзями, подругами, поділіться своїм теплом. Важливо у серпні не закриватися, а дозволити собі відпочинок, задоволення і таке емоційне підживлення через зустрічі з близькими і святкування. Саме завдяки цьому святу ви будете почуватися добре фізично. Виклик місяця у нас вісімка кубків. Вісімка кубків говорить, що виклик серпня для водоліїв – це відпускання чогось старого, що вже не наповнює, але ви все ще досі тримаєтеся за нього. Це можуть бути якісь старі звички, страхи, якісь очікування. Це також може бути якесь от старе бачення вашого життя. Ось ви собі якось уявляли, що от я буду жити саме так, саме в цьому місці і так далі. Але воно не працює і не справджується. І тому у серпні прийшов час піти назустріч новому, навіть якщо воно невідоме, страшне, але воно того варте, бо старе вже не працює. Підтримка місяця у нас карта Колесо Фортуни. І Колесо Фортуни – це у нас кармічна карта, яка говорить про те, що серпень просто голосно заявить, що зміни на часі. Життя саме підштовхує вас до нового і важливого. Не чиніть опір, а йдіть за цим потоком. Щось закриється, і знову нам карти говорять, що щось закриється. Не тримайтеся за це, бо відкриється щось значно краще. Удача на вашому боці, якщо ви дозволите їй працювати, а не будете ото вчепившися, триматися за те, що вже не працює. Порада у нас на серпень – це лицар кубків. Лицар кубків говорить нам: йди за покликом серця. Відкрийся, не намагайся здаватися кимось, а будь собою. Так, можливо, ви будете відчувати себе більш вразливими, але саме так ви отримаєте набагато більше, ніж очікуєте. А якщо зробити підсумок, то для водоліїв у серпні головна задача – це відпустити щось минуле. Можливо, саме тому і буде оця ностальгія, щоб пригадати, як воно все було, і якби розпрощатися з ним. Дослухайтеся до своєї інтуїції і дозвольте собі і своїй фортуні, щоб вона повернулася у ваш бік.
Якщо прогноз відгукнувся, став лайк, підпишись і напиши в коментарях, яка карта зачепила тебе найбільше. До нових зустрічей! Пока-пока!